Слава Ісусу Христу! Дивимося неділю сиропусну, неділя прощення і, власне, глас четвертий. Устав дуже простий. Перший тропар гласу, тоді слава, кондак тріодій, нині його Богородичний. І переходимо відразу до тропарів. Світло і воскресіння проповідь, від ангела взнавши Господні учениці, і прадідне осудження відкинувши, апостолам хвалячися мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, премудрости наставнику, розуму подателю, немудрих учителю і нижчих захиснику, утверди вразуми серце моє, владико, ти дай мені слово, Отче, слово, бо це устами моїм не забороню, щоб звали тобі, милостивий, помилуй мене падшого. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн непостидна, молитвеннице до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благая, з поміччю нам, що вірно співаємо тобі. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе. Перепрошую, горло болить. І прокимен. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. А є ще довга версія того прокимена. Як величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти, все премудрістю сотворив Ти. Кому яка більше версія подобається, ну, краще, звичайно, тут довго співати, будете гарніше виглядати. Ще є така річ, як замість «Достойно співається» в часі Великого посту «Тобою радується», будемо, ну, окреме відео буду давати на це. Є ще мелодії такі, знаєте, в часі Великого посту, це вже остання неділя перед Великим постом. В часі Великого посту неділі у нас є літургія Василія Великого. Відтак ті молитви, які ніби священник читає Пошепки, так, чи як сказати, по-тихому. Ну, не може, їх можна і голосно читати, бо може і би було краще. Але вони довші, ніж на літургії Златоустого. Відповідно, є добре мелодію якусь таку довшу знати, є спеціальні мелодії якраз для цього також, думаю, може, ми вивчимо в часі цього посту, як Бог дасть. І, власне, таке, знову ж таки, заохочення, хто би хотів більше вчитися, зараз вивчаємо вечірню, так, це кожної п'ятниці о 20-й годині за київським часом. Маємо такі онлайн-лекції на Zoom. Всіх запрошуємо, це також повністю безкоштовно. Власне, це посилання є на сайті Patreon. Буде, а саме посилання на Patreon буде тут внизу під відео. Також хто отримає там розсилки, то буде мати також собі посилання на ці лекції. Всіх запрошую вивчати церковний спів. Дякую, що співаєте. Слава Ісусу Христу!